Незабаром літо, а це означає, що населення очікує перелік підвищень цін. Не встигли мешканці оговтатися від новин про здорожчання електроенергії, як неприємно схвилювати вирішив долар. Справа в тому, що нещодавно Національний банк України вчергове оновив історичні рекорди офіційного курсу валют. Станом на двадцять сьоме травня долар С Ш А офіційно коштує трохи більше сорока гривень, тобто сорок гривень і одинадцять копійок. На Донеччині ціни ще вищі. В обмінних пунктах валют Покровська продати долар мешканці можуть за сорок гривень двадцять копійок, а ось придбати за сорок одну гривню і сорок копійок. Офіційний курс євро складає сорок три з половиною гривні. У Покровську його продати можна за сорок три гривні сімдесят копійок, а придбати за сорок чотири гривні і шістдесят копійок. За інформацією експертів, лише за минулий тиждень гривня втратила майже п'ятдесят копійок у ціні. Ймовірно, поточного тижня гривня продовжить дешевшати, що у свою чергу може й надалі призводити до поступового здорожчання валюти. Від курсу валют напряму залежить і вартість пального. Проте наразі у цьому напрямку у Покровську ситуація більш-менш стабільна. дев'яносто другий бензин у місті можна придбати від п'ятдесяти чотирьох до п'ятдесяти восьми гривень за літр. дев'яносто п'ятий трохи вищої якості, тож він дорожчий. Його продають від п'ятдесяти п'яти до п'ятдесяти дев'яти гривень за літр. А також на одній із автозаправних станцій продається бензин дев'яносто п'ятий Грін. Він коштує сорок вісім гривень за літр. Ціна на газ усюди однакова, його можна придбати за тридцять одну гривню. Вартість дизельного пального коливається від п'ятдесяти чотирьох до п'ятдесяти семи гривень за літр. Фахівці зазначають, поки у місті ані дефіциту палива, ані дефіциту валюти не спостерігається. Усе продається у вільному доступі та без суттєвих черг. Про будь-які заборони чи обмеження поки мова не йдеться.